І сьогодні ми презентуємо ось таку книжечку. Це є програма ревіталізації району Підзамче. Цей проект реалізується Інститутом розвитку міст з міста Кракова за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Польщі. Партнером з української сторони є Інститут міста. Але я хочу обов'язково сказати, що не тільки Інститут міста приймав участь в цій роботі, нам допомагали всі департаменти Львівської міської ради. Це департамент містобудування, це департамент інженерного господарства інфраструктури, це департамент гуманітарної політики і окремо управління охорони історичного середовища, а так само ще Шевченківська районна адміністрація, на території якої знаходиться та частина Підзамча, з якою ми працювали. Особливо подяку хочу виразити головному архітектору міста пану Юрію Криворучку та начальнику управління охорони історичного середовища пані Лілії Онищенко за їх внесок в цей проект. Ревіталізація – це один з шляхів покращення якості життя. Чому так? Чому ми саме обрали цей шлях? Так складається історично, що в будь-якому місті є райони, які бурхливо розвиваються, і поруч з ними є райони, які, на жаль, деградують. Що ми спостерігаємо в районі, які деградують? Погіршення соціальної обстановки, погіршення економічної обстановки, погіршення інженерної інфраструктури. І люди не хочуть там жити, люди виїжджають, якість життя тих, хто залишився, суттєво знижується. Поруч ми маємо розвинуті райони, в яких стає більше бізнесу, більше трафіку, більше людей хочуть туди переїжджати, зростають ціни. Що ми бачимо? Що насправді, коли ми маємо такий дисбаланс, страждають мешканці обох районів. Бо один деградований, інший перевантажений. Кожне місто – це є цілий організм. І якщо ми маємо в нашому організмі дисбаланс, ми відчуваємо себе погано. Так само відчуває себе погано місто. Тому ревіталізація – це, можна сказати, найкраща методика збалансованого розвитку. Коли ми вирівнюємо цей розвиток, додаємо нової якості життя в деградований район таким чином, щоб створити привабливість їх в економічному, соціальному, культурному розвитку, для того, щоб такі райони ставали популярними і цікавими. Коли ми працювали над тим проектом, ми дуже раділи, що саме Інститут розвитку міст Кракова став нашим партнером, тому що нас дуже надихав приклад району Казіміж в Кракові. Це був район, де мешкала до того єврейська община, і він був дуже деградований, але якраз за рахунок програми ревіталізації цього району він став надзвичайно популярним з точки зору розміщення нового житла, з точки зору туристичних потоків. І це дійсно на сьогодні є одним з центрів Кракова, який наповнений новим життям, який бурхливо розвивається.
В цій книжці ми виклали інформацію, яку ми зібрали про Підзамче. Вона містить ґрунтовний аналіз історичних чинників, соціальних чинників, економічних, інфраструктурних. Ми врахували багато різних чинників для того, щоб побудувати ось ту програму розвитку. І, звичайно, ґрунтуючись на досвіді наших колег, ми запропонували саме ті кроки, які, на наш погляд, зможуть вдохнути нову якість життя в цей район. І, звичайно, ми не зупиняємося на тому, ми плануємо продовжувати цю роботу, але я трохи потримаю інтригу і передам право розказати про наші майбутні плани своїм колегам з Кракова.